Перед початком оздоровчого сезону 25-го року на підставі розпорядження начальника одеської військової адміністрації та військового командування міста було визначений перелік необхідних заходів, які необхідно виконати для повноцінного і безпечного функціонування пляжі в період оздоровчого сезону 25-го року. Пізніше розпорядженням начальника районної військової адміністрації була створена комісія щодо обстеження зазначених. Пляжів і комісія почала працювати з червня місяця 25 року. На теперішній час офіційно отримали дозвіл на функціонування 30 ділянок міських пляжів. При цьому є ділянки пляжів, які не або не в повній мірі виконали заходи, або не виконали взагалі щодо безпечних заходів. І на теперішній час структурними підрозділами Одеської міської ради, управління інженерного захисту, районними адміністраціями КП узбережжя Одеси за участі співробітників Нацполіції. Здійснюються перевірки саме цих пляжів, які не отримали офіційного дозволу. у разі фіксації функціонування зазначених ділянок, надаються приписи, складаються акти, викликається поліція і зазначені. Екземпляри актів надаються до районної та обласної військової адміністрації для подальших заходів щодо вказаних ділянок пляжів. Заходи щодо недопуску громадян на вказані ділянки приймає рішення саме обласна військова адміністрація спільно з районною військовою адміністрацією у разі фіксації. Того, що орендар здійснює свою підприємницьку діяльність, при цьому не має офіційного дозволу, управління міжнародного захисту будуть здійснюватися заходи судового порядку, а саме розрив договорів оренди.